У кулуарах Верховної Ради відкрилася виставка, яка розповідає історії незламності українських міст, що зазнали російських ракетних ударів. Центральним елементом експозиції стали п'ятнадцять колон, створених скульптором Яном Павлом Романом. Кожна присвячена одному з постраждалих населених пунктів. Автор використав для своїх робіт уламки ворожих ракет. Особливе місце на експозиції посідає колона Одеси. Вона символізує стійкість міста, яке зазнає жорстоких атак.
Цей проект дуже важливий, бо дає змогу вшанувати ту стійкість і той опір тих міст, які постійно знаходяться під обстрілами. На цій виставці представлені уламки, уламки ракет, які кожен день обстрілюють такі міста, як Запоріжжя, Херсон, Харків і так далі, Ірпінь. І цей символізм, він також має на меті показати нашим партнерам, зовнішнім партнерам, американцям, Європейському Союзу, те, що нас потрібно, ми єдині і нас потрібно підтримувати.
Виставка також висвітлює діяльність Добробату, волонтерської організації, яка відновлює пошкоджене житло, дороги та важливі об'єкти в постраждалих внаслідок російських обстрілів містах, зокрема в Ірпені, Харкові, Одесі. І це яскравий приклад того, як українське суспільство від волонтерів до державних діячів об'єднуються задля відродження країни.
Я є амбасадором проєкту «Добробат», і «Добробат», до речі, представлений і працює у всіх цих містах, допомагає відновлювати будинки, допомагає відновлювати інфраструктуру і дає надію на нашу перемогу і на наше відновлення. Волонтери «Добробату» кожен день, кожного ранку виїжджають на, в ці міста, виїжджають на об'єкти, які зруйновані або постраждалі, відновлюють дахи, вставляють нові вікна, двері, розбирають завали і дають надію, надію людям на те, що і держава піклується про них, і допомагає, і волонтери стоять поруч, і це, цей символізм, він показує, що ми єдині.
Ця експозиція демонструє силу духу українців, які невтомно працюють над відновленням і зміцненням рідної країни.